Як буде себе почувати енергосистема в Україні протягом цієї зими двадцять чотири двадцять п'ять? Е, Підбита, зламана, понівечена, втрачена. Ну, тут без варіантів, тому що енергосистема на сьогоднішній день, я бачила е, повідомлення в соціальних мережах, що Україна готова, але тут мені все ж таки показують, знаєш, що воно готово, готово нібито, але все одно, знаєте, як е, сподіваємось на краще, сподіваємось, що пронесе, або сподіваємось, що воно все ж таки вдасться пережити. Добре, енергосистема України протягом цієї зими, як буде себе почувати? Е, Давайте так, е, ще, на жаль, мені показують жестяк. Мені, на жаль, показують, що будуть певні руйнування. Е, і тут може бути, знаєте, не просто руйнування від ракет, там, наприклад, а тут може бути якась там технічна е, поламка, тобто якесь технічне пошкодження, тому що все одно е, буде певний період, він недовгий, він досить такий м, інтенсивний, чомусь хочеться сказати, коли ми будемо почувати скруту саме в енергосистемі. І це станеться досить швидко. Проте сказати е, взагалі е, картину е, ситуації стану енергосистеми протягом цієї зими. Ну, буде боротьба, буде, і посидимо ми без світла певний час. Тому що тут мені показують, чи то буде якесь від'єднання від чогось, чи то буде якась, знаєте, як е, а, переключення з одного, м, м, як це, е, ви- ну, вида енергії, да, або з одного підприємства, да, ну, тобто з одного джерела живлення на інше джерело живлення, ну, тобто якісь переключення, перекиди отакі будуть.
Виду енергії. Ага.
Е, Боротьба за світло буде, е, без світла певний час ми посидимо. Знаєте, знаєте, як спитаю, якщо порівнювати минула зима, якщо порівняно з минулою зимою, минула зима як пройшло, е, ця зима як пройде. На жаль, мені показують, що більш напружено, тому що, незважаючи на те, на що ми сподіваємось, все одно частково ми будемо відчувати потребу.
Угу. А давайте ще подивимося, раз ми за електроенергію дивимося, там Є С грозиться, що не буде нам надавати енергію. Якусь частку нам вже надає Євросоюз, і як начебто Україна порушує якісь домовленості.
Угу.
Чи може нас Європа залишити без енергії?
Буде Європа нам давати ту енергію, яку надавала завжди чи надає на сьогоднішній день? Чи може Європа нас позбавити Вони обмежать нас чимось, дійсно, вони нас чимось обмежать, і це для них іде по справедливості, ну, тобто це як причинно-наслідкові якісь зв'язки спрацюють, і це на рівні ледь не технічному. Ну, тобто це не дійсно, це не через те, що там ми себе погано поводили, вони нас хочуть там е, посварити або наказати. Ні, е, це дійсно якась, знаєте, як... ем, От щось саме пов'язано з технічними процесами. Чи буде нам Європа надавати електроенергію? Все одно буде. А буде. Будемо ми виборювати, будемо ми з ними щось бодатися, вони все ж таки від чогось нас е, обмежать, в чомусь нас обмежать. Проте отримувати ми від них щось будемо. А тут, знаєте, можливо, тут не просто, що вони нас будуть обмежувати, а таке відчуття, ніби вони нас як, ну, в- змусять змінити якісь е, домовленості або змусять змінити певні, е, певну співпрацю, бо це якось, ну, екологічно, ну, тобто причинно-наслідкові зв'язки, знову ж таки, мені тут показують. Ну, тобто технічно щось неможливо, тому оце ми вам надати не можемо, але е, альтернативу ми вам якусь запропонуємо. Ну, тобто зміна якихось наших співпраці, вона буде з Європою.
Угу. Тепер давайте подивимося за опалення, чи не будемо мерзнути ми.
Опалення.
Угу.
Так, як в Україні пройде ця зима двадцять чотири двадцять п'ять е, в контексті опалення? Будуть перебої. І знову ж, дивіться, ми ж не можемо е, однаково розглядати всю країну, тому що ми ж розуміємо, що в різних регіонах країни різні умови взагалі для надання тих чи інших послуг. А проте в загальному сенсі я питаю, як пройде ця зима стосовно опалення, мені показують, що в загальному, ну, не замерзнемо. Е, Це по-перше. Але перебої з опаленням все ж таки будуть. Е, особливо вони будуть там, де, ну, там, де безпосередньо знаходяться е, території біля нашого ворога. Ну, тобто там, де нам потрібно захищати саме землю. От саме там будуть якісь перебої. Ну, це, скоріш за все, там Донеччина,
Угу.
м, Херсонщина, Запоріжжя, ну, тобто ті регіони, які зараз потерпають від нападів, от саме від нападів, тому що і знову ж технічні моменти, ну, тобто, чи то технічно неможливо е, зробити так, щоб, ну, тобто це не пов'язано безпосередньо там зі зброєю, але пов'язано з технікою. Тобто щось технічно буде неможливо покращити якісь певні умови.
Угу.
Проте боротьба за це буде йти і щось з цим робити е, ті, хто за це відповідальні, будуть.
Угу. Тобто це не стовідсотково буде причина в обстрілах і пошкодженнях, а саме ще якісь е, такі технічні неполадки.
Ну, ви ж розумієте, по-перше, втрати. Ну, тобто, по-перше, ті втрати матеріальні, які ми вже на сьогоднішній день понесли. Ми ж розуміємо, що коли збивають там той шахед, ту ракету, ну, то що ці уламки е, вони летять і шкодять, незважаючи на те, що наші сили П П О захищають нас в повному обсязі, наскільки вони можуть.
Угу.
Незважаючи на це, все одно є ш- е, пошкодження, є руйнування, є фізичні матеріальні втрати, які, ну, не можна не враховувати, які все одно тут показали, що вони все одно будуть впливати на якість е, отримання людьми послуг, там, тепла, електроенергії. Газ мені теж показували, що щось будуть якісь перебої з газом.
Угу.
Я про це казала ще влітку, наскільки я пам'ятаю.
Ну, у нас на якомусь ефірі це було.
Ну, але е, а дайте я гляну взагалі, як буде, якою буде зима з е, точки зору саме природних процесів, якою буде зима в Україні з точки зору природних процесів. М, Дивіться, якою буде зима. Вона буде максимально контрастною, от максимально. І це, до речі, буде, знаєте, вона якась буде дивна, ця зима. Вона буде якась, знаєте, інакше, аніж ми звикли. Ну, тобто, це якісь коливання будуть. Ну, колесо фортуни е, добре, погано змінює себе. Ну, тобто, це може бути на рівні, е, коли сьогодні дуже-дуже тепло, а завтра сильно-сильно мінус, післязавтра знов дуже-дуже тепло. І от таких коливань буде безліч. Ну, тобто, вся зима, вона не буде, е, от сказати про неї, чи тепла була зима, е, чи тепла буде зима, давайте так спитаємо. М, Ні, все ж таки ні. Е, Тут все ж таки мені показують, щоб е, сильно не впадали в ілюзії люди, коли будуть, коли буде тепло. Ну, тобто е, буде постійна зміна, е, і нас буде, до речі, це дуже м, хитати емоційні стани, фізичні стани у людей, певно, там метеозалежних, тому що я знаю, що дуже велика кількість, особливо людей там в такому в поважному віці вже е, відчувають на собі. Тобто будуть тут наслідки. Тут просто показано, від оцих змін будуть наслідки, які будуть відчувати люди звичайні. Е, Тож сказати, буде вона холодна чи буде вона тепла, тут не так. Тут вона буде дуже така полярна, ну тобто дуже е, контрастна.
Контрастно.
Тобто сьогодні плюс-плюс е, такий надзвичайний.
Угу.
Тут навіть можна сказати, що будуть якісь там рекорди встановлюватись, наприклад, там найтепліший день або найхолодніший день, і воно буде от постійно нас хитати. Нічого, е, витримаємо, не замерзнемо і виживемо. Не дочекаються.
Ну, мин- минула зима теж була така незрозуміла. Я пам'ятаю, навіть гроза була якийсь день, що взагалі не притаманна зимі.
Ну, вона була більш-менш.
Ну так, я теж пам'ятаю, до речі, що була гроза, грім, молнії були.
Да.
Так, я, з- да, це було десь в лютому, наскільки я пам'ятаю.
Угу.
Ну, тобто, і тут так само, знаєте, але показують, що минула була тепліша.
Угу.
Ну, тобто, ми
Запасайтеся теплими ковдрами, теплими е, одягом і взуттями, так?
і теплими людьми, щоб з ними переживати разом оці всі нестабільності нашої землі матінки.
Це точно. Те, що Північна Корея там щось почала бацати. <laughs> Я по-іншому не можу сказати.
Це просто три крапки. Я бачила цю новину, я не, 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 як це, не, не поглиблювалася у вивчення цього питання, але мені дійсно цікаво, чи, як ми це спитаємо, чи е, долучиться,
Півні... Давайте так, чи введе, чи введе Північна Корея війська в Україну на стороні Росії?
це взагалі сюр якийсь відбувається, чи введе Північна Корея е, війська в Україну? Ой, зараз. Чи введе Північна Корея війська в Україну? Ні. Ні. Чи буде Північна Корея брати безпосередню участь у війні в Україні? Ні. Чи долучаться вони до бойових дій на території України? Ні. Вони на цьому якось заробляють. Чи будуть корейські м, військові, да, воювати на території України? Ні, ну ми це спитали, кажуть ні. Чи будуть корейські присутні на території України?
Чи будуть вони присутні? Може так?
Чи будуть вони присутні, корейські війська?
Бо є інформація, що вони вже є на нашій території. Вони начебто в Донецькій області займаються навчанням артилеристів, е, обслуговують зброю, яка Північна Корея надала.
Чи займається Північна Корея зараз? Чи перебуває, да, бо війська Північної Кореї на території Донеччини зараз?
Неофіційно, можливо.
Ну, я не бачу цього, ви розумієте? І тут взагалі така цікава комбінація якась вийшла. Диявол, сімка жезлів.
Може, то якісь буряти переодягнені в корейську форму, щоб налякати українців? Може, це якась типу диверсія з сторони Росії?
Це взагалі ця якась тема, вона взагалі якась іде маніпулятивна для ем, замилення голови, милення очей. Я б не дуже вірила цій інформації.
От, в принципі, я б не дуже вірила.
Угу.
Так, чи знаходяться ще раз, чи знаходяться війська Північної Кореї на території Донеччини? Ну, ні, кажуть. Хтось підкеровує, хтось дає якісь поради. Чи будуть брати участь корейці? Корейці, кореянці Північної Кореї в бойових діях? Ну ні. Відход, заборона, зап- за, м, захист, зачинено. Якусь допомогу вони надають. І тут допомога е, не тільки там з консультування уз- умовно, да, а тут ніби як е, подарили велосипед і вчимо на ньому їздити, розказуємо, е, як правильно гальмувати, як правильно розганятися. Ну, тобто тут на отакому рівні йде якась е, ну, долучення, якесь втручання в війну в Україні.
Ну, як інструктори, да?
Проте сказати, як інструктори, як е, радники, можливо, якісь корейські війська зі зброєю на території України проти українців.
Угу.
Чи будуть вони е, в цьому сценарії? Ні. На це немає, ну, можливості, дозволу, документів, е, санкцій якихось. Ну, ні. Що це за інформація? Про що ця інформація? Що це за інформація? Це маніпуляція велика, велика, велика маніпуляція.
Щоб залякати українців.
Залякати, залякати, запугати, е, ввести в тонус, е, призвести до такої бойової готовності. Е, Мені дуже схоже, що це маніпуляція заради мобілізації.
Угу.
Може таке бути? Ну, може таке бути, бо тут якась така йде велика гра. Ну, тут диявол, дурень, сімка жезлів. Ну, тобто така комбінація карт, яка свідчить про приховані мотиви. І Верховною Жрицею це все закрилося. Ну, тобто, так потрібно зараз думати. На це зараз потрібно спиратися. Я не бачу, я не можу це підтвердити. Ну, чогось так.
Як будуть розвиватися події між Північною і Південною Кореєю? Бо теж там е, щось Північна Корея почала підір- підривати дороги, які ведуть до Південної. А, на, на, вона віддала приказ е, готуватися до стрільби на кордоні.
Угу.
С- Ну, якщо що, там уже все готове.
І вони го- готові стріляти.
Я колись пам'ятаю, чи може навіть ми на вашому каналі тут розглядали питання е, стосовно того, що щось Китай буде якісь території повертати, ну тобто як вони будуть претендувати на якісь території. Можливо, це мова. А Китай підтримує Північну Корею чи Південну Корею? Північну, да, наскільки я пам'ятаю?
Північну. Південна Корея більш е, західна у них е, політика.
Північну. Угу. Так, добре. А що відбувається між е, Південною Кореєю, е, Північна Корея? Провокації, хитрощі. Е, Тут якісь маніпулятивні дії е, стосовно як е, матеріальних е, набуток. Тобто, якщо ми зараз їх порівняємо, то Південна Ко- Корея знаходиться в більш пригніченому стані, аніж Північна Корея. Чи збирається Південна... І я не бачу тут, що вони планують там напад, е, чи планують агресію якусь. Ну, от я маю на увазі саме Південну Корею.
Угу.
А тут іде хитрість, е, дві карти хитрощів, ну, тобто дві карти, які свідчать про м, маніпуляції, про е, провокації і про те, коли людина, знаєте, м, зачеплю, аби подивитися реакцію. Ну, тобто запустити якийсь процес, а потім відійти і спостерігати, е, чи буде між ними, чи розгориться між ними якась е, конфліктна ситуація, ну, тобто, чи буде між ними офіційно конфлікт якийсь військовий?
Угу.
Ні. А хтось комусь, скоріш за все, Північна Корея спричинить матеріальну шкоду Південній Кореї, але воно якось зупиниться врешті-решт. Ну, тобто, чи буде Північна Корея проявляти агресію? Буде. Як буде реагувати на це Південна Корея? Не може вона відповісти з тою ж потужністю. Тож тут будуть намагатися, знаєте, як позбутися конфлікту, відійти від конфлікту, зменшити конфлікт. От щось таке буде відбуватися. Але сказати, що між ними буде війна – ні. Е, Проте якийсь суворий дядько буде заявляти на щось права і ледь не претендувати дійсно на якісь території, чи вдасться їм досягти своєї мети, не вдасться. І от якось вони пошумлять і позатикаються.
Угу. Такого с-
Ну, тобто я не бачу, що це буде якоюсь там новим конфліктом якийсь спалахне. Ні. Ну, тобто Південна Корея, таке відчуття, ніби не в курсі, що там на них планують е, якусь агресію, атаку і щось таке.
Угу.
Ну, тобто ви кажете, що вони там готуються, підривають. Я бачила, що вони там якісь мости підірвали, щось таке, але я, ну, знову ж таки, про те, навіщо вони це зробили? Навіщо вони це зробили?
Повернення до того, як було. Е, Тут претензії на території. Тут чітко претензії на території, чи вдасться їм отримати те, на що вони претендують.
Угу.
Ні, вони будуть покусувати, вони будуть проявляти якусь агресію, проте якось їх е, заткнуть. Отак от раз і заткнули їх.
То я вже думала, що там буде якийсь конфлікт, і якщо підпише Росія з Північною Кореєю договір, то може російські війська навпаки туди підуть, а не Північна Корея до нас. А раз не буде конфлікту.
Чи будуть російські... Давайте ще раз. Чи буде конфлікт між Північною і Південною Кореєю? Е, Буде якась, будуть агресивні прояви, проте конфлікту ні. Вони ніби їх намагаються схилити, ну, ледь не до співпраці, е, і ціною о, цієї співпраці повинна стати територія.
Угу.
Е, Чи будуть російські, е, ці, хто їх, як їх назвати, оці е, м'ясо, це в латах, чи будуть вони брати військові, назвемо їх так, будуть брати участь у конфлікті в Кореї? Ні, е, тут більше як е, Росія долучена до провокацій з боку Північної Кореї. Ну, тобто ледь не е, Росія ними керує, щоб ви розуміли, тому що Росія тут вийшла імператором, а Північна Корея вийшла е, лицарем жезлів. Ну, тобто це коли дорослий дядька керує підлітком, який неслухняний, але дуже потенційний. От щось таке. Ну, тобто це не про нову війну Росії, це про м, нову, ну, демонстрацію сили, потужності задля майбутніх якихось співпраць.
Угу.
Тож, ну, я не бачу конфлікту.
То добре. Хто, як не Росія, знається на провокаціях і диверсіях? Там консультація на весь світ.
Ну, там щось, да, і там щось про е, от саме території, ну, тобто саме щось про землю. Королева Пентаклів – це земля, це е, про територію, яка... І чомусь от здається, знаєте, що ця територія, вона якась не просто, що вона спірна давно, да, тобто, що вона давно е, підлягає якихось, якимось там коливанням, обговоренням, а це якась така територія, вона збоку знаходиться, десь окремо знаходиться. Ну, тобто хтось на неї сказав, то моє, а ці кажуть, а ми хочемо, щоб було наше. Хоча воно, ну, от я не можу це пояснити. От я прям це бачу, знаєте, таке ледь не Ну, воно як окремо десь знаходиться. Ну, тобто не отут, от де ми з вами перебуваємо, а десь от ми тут живемо, тут Корея, тут Росія, це територія десь далеко, десь в іншого, з іншого боку. От як ніби за оцю територію будуть якісь розмови.
Цікаво.
Ну, це треба знати, певно, географію св- світову.
Треба. Угу.
Я настільки не, не, не обізнана, да.
Може, є якась так територія спірна. Я теж не дуже знаю.
От саме, знаєте, от саме вона як окремо десь знаходиться. Ну, тобто не е, на території, де вони будуть, ну, там все все розвозякивають, а де вона якось окремо це щось знаходиться. От ніби як за цю територію чомусь якась буде гризня. Ну, це на рівні гризні, це не на рівні війни е, повноцінно, ну, як війна, те, що ми бачимо.
Угу.
М-м.
Може, хтось із підписників наших знає, напишіть, будь ласка, хто нас дивиться.
Да, було б цікаво, про що може йти мова.
Може, ви знаєте, що це за територія. М, Щоб ми розглянули, подивилися, бо так цікаво.